Там.
Ух ти, що за поворотні сходи? Ух ти!
Куди ж ти речі?
Класно. То тут, слухай, взагалі не залишається. Типу, отако далі, да? Іде тако.
Тато,
Да?
Воно грязне все, воно в маслі якомусь, чи що, не чіпай.
потрібно так.
Друзі, всім привіт! Значить, в попередньому відео ви всі бачили, як ми зварювали цю всю єрунду. Тільки вона практично готова, тільки тут залишилося, що там той куток затерти і отаку саму поперечку, Лука злізь. Як тут ми робили, таку саму знизу потрібно дати, тільки вже розвернуто сюди.
А.
Це потрібно для того, що поворотні сходинки, вони йдуть більше, ніж звичайні. І якщо звичайні має дві точки опори і плюс третю ось цю, дві по боках, бачиш, на оці впираються, і третю ось цю, то поворотна сходинка має фактично тільки не три точки опори, а дві.
Угу.
З цієї сторони вона не має що впертися, і там буде вузька сходинка. І для того, щоб не прогиналося нам, то ми сюди ще дамо поперечку. Хоча, в принципі, її не можна і не давати, але я хочу дати. Саме на поворотних сходинках, на прямих ми вже нижню не будемо давати, просто тільки таку верхню. Тому нам сюди залишили ще три детальки, і все, і можна починати робити прямі. Два косоура і все, і погнали.
Друзі, всім привіт! Я в шоці, тому що такий великий вже об'єм роботи зроблений. Це, рахуйте, там три відео і все готове. Дуже класно, і поворотні сходи вже чітко видно, які вони будуть, а вони будуть е, мега великі, я вам скажу. І мені подобається, що ця площадка теж, теж буде така велика. Буде де розвернутися, як то кажуть.
Так, короче, до тебе їх.
Діти прийшли з нами. Це тому, що зараз взагалі-то вечір. Ми стали робити кулінарію. Коли ми збили наш безе корж на меренговий рулет і вирішили вже його пекти, світло виключили, розумієте? Якраз тоді, коли нам було дуже потрібно. Один тільки плюс, що я розігріла духовку до двохсот градусів. І є надія, що він спікся в духовці без електроенергії в розігріті. Ми його не виймали, він там вже стоїть, хвилинок так сорок вже стоїть. Я надіюсь, він не згорить і приготується. Ми його виймемо, прийдемо додому і спокійно закінчимо нашу кулінарію.
Так що далі в нас підуть дрібні детальки, саме оці такі всякі трикутнички будуть, і нам потрібно там один помічник, який я вам зараз покажу. Я не знаю, як ми без нього жили, <laughs> далі без нього ми нікуди. Так, друзі, це в нас ідуть лещата. Ось такі. Що в них тут прикольного є? Ось така основа, на якій можна собі там цвяшки рівняти чи ще щось. Максимальний розгін, чи максимальне відкриття, як воно правильно говориться. шістнадцять сантиметрів, бачиш? І так, і так іде п'ятнадцять сантиметрів. Також в них іде цих лещат поворотний механізм. Навіть якщо будуть прикручені до столу, то вони можуть повертатися навколо своєї осі. Так, ми тут просто знімаємо ці всі зажими, і воно собі ось так Крутиться незалежно від того, як воно розміщене. Це дуже зручно. В першу чергу ці лещата потрібні для обробки дрібненьких деталей. В мене вже не раз були ситуації, що в мене є щось дрібненьке, чи дерево, чи метал, чи будь-що інше, чи якась запчастинка, і мені треба її знерухомити. В мене не було можливості це зробити, і доводилось якось ногами це все зажимати, це все непонятно як робити, щоб воно не рухалося і можна було якось обробити. До речі, лещата ми так само замовляли на сайті ProCraft, так само, як і болгарку кабелем. Так само, як і магніти, так само і лещата ми замовляли в них на сайті. В принципі, нам сподобались, по ціні нормальні і функціоналу, я думаю, що нам буде достатньо їх. На столі у нас знов бардак повний. Але не знаю, я, мені найбільше подобається оцей кут. Тому що в двох положеннях, чи так, чи так, я зможу собі їх підкручувати і відкручувати. Якщо ж брати там встановлювати, і мені потрібно буде таке положення, то я вже відкрутити і закрутити, мені буде їх важкувато, мені буде стіл заважати. Та й плюс детальки, якщо більше, то в мене є місце, де тут розвернутися. Якщо брати ось там під стіною, то це незручно. А посередині столу встановлювати лещата — це таке собі діло.
Тепер, друзі, мені стало зрозуміло, чому дітям в іграшках пхають ці лещата. Три речі, навіть чотири, було з лещатами. Це перша машинка така зі, з інструментами і така музична.
Лука, не люлі.
Там були лещата. Друге, це столик такий з інструментами. Я брала Луці, зараз вони двоє граються. Там теж є лещата. І два набори з інструментами, там теж є лещата. Думала, боже, для чого цю річ кладуть взагалі до, до дітей в набір? Тепер мені зрозуміло стало, для чого ця річ.
Ми зараз закріпимо лещата, а коли вже будемо фарбувати стіл, ми просто їх знімаємо, фарбуємо, там робимо, що хочемо. Ну, бо зараз немає часу і бажання його фарбувати.
Ти скажи, що просто жарко дуже сильно, і на вулиці оце все фарбувати, ще й дихати фарбою, ну це просто жах.
Да. Таку жару мені простіше в будинку займатися сходами, ніж на дворі щось робити.
В нас ніби вже температура йде на спад, тому я думаю, що з понеділка обов'язково стіл пофарбуємо грядки, бо ну в таку жару, тим більше таку, у нас жара, а потім гроза.
Ходи.
Фарбувати нереально.
У нас є два акумулятора. Ми їх, до речі, вдома заряджали, тому в попереднє відео я все розрядив. Світла не було, щоб зарядити, тому довелося їх додому забрати.
Буде допомагати татові?
Хто буде сверлити стола?
Ну я.
Я.
Я. Я. Я.
Адам, ти не будеш сверлити?
А там по черзі. Перше давай Лука буде сверлити, ти подивишся як, а потім та, а потім ти.
Почекаємо. Бач, во наушники я їх шукав.
Знайшов?
Адам знайшов.
А де знайшов?
Каже, та, то ж вони висять.
Адам, ти знайшов наушники?
Дивися, Лука. Бачиш, є отвори, я поробив. Треба вставляти сверло і рівненько просверлювати. На. Тільки рі...
На-на-на-на-на.
е, рівно виставити.
На-на-на-на.
Адам, дивись, як Лука сверлить.
Все! Бо я бачу, ти зараз насверлиш мені.
На-на-на-на.
Сильніше.
Стоп, виймай. Адам, іди сюди.
Оцю кнопку нажми, да. Ще, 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 ще.
Нажимай. Сильніше. Ще нажимай.
Ого.
А там диви, в мене слухає музику.
Там в мене в рюкзаку в боковому карманчику є болти в пакеті, дай мені їх. Отак, відкручуй.
І що
Виймай шайбу. Шайбу виймай.
І закручу?
Засовуй. Ні-ні, засунь туди. Отак. Інші так само.
Бігом біжи. Да, отако.
Отак. Нажимай туди, щоб воно влізло. Отак, все. Не прокручує? Окей. Мам, ти теж зажимай там прокручує. Крути так, щоб аж коли ти не зможеш крутити, аж до того часу крути. Спільними зусиллями домучили.
Так, це кріплення просто.
Собі стоїть.
Угу.
Захотіла щось собі поклала.
Чим би дитя не бавилося, би не плакало. Ідемо мені потрясеш абрикоса.
Як мене колись один знайомий казав.
Е, ми ж сюди, друзі, ще прийшли, да, за важливою місією зібрати плоди. Давай, Адамчик, відеречко, йдемо збирати. Бери відеречко біленьке, те, що ми взяли, отамо, бери.
Так що я надіюся, що з цією штукою у нас робота піде набагато краще та ефективніше.
Сьогодні особливий день, друзі. Ми зірвемо нашого першого кабачка. Друзі, сливки падають. Кабачка першого ми зриваємо. Адам, іди на кабачка зірвеш мені. Падають сливки. Оця вже, наприклад, все. Або оцього кабачка зірви мені.
Йо-моє. Оце кабачечок.
Кабачечок. А тут ще один тільки щось замаленький. Бачите, такий кабачок ми вирвали?
Нам в коментарях писали, що це в нас не абрикос. Як це називається? Якось писали, що це не абрикос, а щось інше.
Дуже цікава назва, ми вели в інтернеті. Толік перший вів, потім я вела. І реально, да, це, напевно, що та штука. Ну, подиви, я не знаю, як вона називається. Напиши в інтернеті різниця абрикоса і... І тобі вискочить, я думаю, далі. Це все?
Яке це відро кажеш?
Четверте вже.
Четверте. Скільки ти важила того разу?
Ну, тоді було три чотириста, а зараз по-любому до чотирьох кілограм, бо тут нерівне відро, тут аж <laughs> з горою.
Ще не четверте.
Ну то, друзі, бачите, з такого маленького деревця ми вже п'ятнадцять кілограм абрикос зібрали. Ні, дванадцять кілограм, грубо кажучи. Ну, від десяти до дванадцяти. Але тут, напевно, відра ще зо два буде як мінімум. Так що кілограм шістнадцять-сімнадцять з такого маленького деревця абрикосиків, я думаю, це класно. Хоча я не знаю, чи це абрикосики, там в коментарях по-іншому називали оці плоди.
Вчора була в місті, В супермаркет заходила, не показувала вже вам, але такі нещасні абрикоси. Чому кажу нещасні? Тому що такі напівсухі вартували сто гривень за кілограм. Якщо бути точним, дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Я так подивилася, знаєте, і пішла <laughs> з думкою, що свої абрикоси домашні, тільки зірвані з дерева або тільки зібрані, це, знаєте, не зрівняється ні з чим. Наша рукола росте зі швидкістю просто вітру, подивіться.
Вітер.
Огірки скоро будуть вже, дивися, вони плетуться. Вже скоро будуть цвісти огірочки.
Диви, зелений.
О, коник-стрибунець. Ти знайшов торбинку? Дуже переживає, щоб мама нарвала руколи <laughs> їсти. Ну да, Лукусь, це вітаміни. Слухайте, знаєте, що я подумала? Треба на мені кіту грядочку обробити <laughs> на вечір, поки вона не суха, а мокра. А дивіться, падають наші яблучки. Я не знаю, розумієте? Треба, по-перше, їх збирати на компот. І можна навіть на сушку, вони класні. Але питання в тому, що вони зимові. І чому вони падають вже?
Поставили такі палки на горошок, хоча, можливо, було б краще по двох сторонах грядки встановити такі палички і між ними шнурки натягнути, щоб горох мав куди плестися. Зробили так, я думаю, і так буде плестися. Я вам скажу, що з цією штукою, як вона називається? Я вам скажу, що з цією штукою набагато легше працювати. От я зробив детальку, ми зараз приміряємо, чи вона рівно, але сам факт, що це зручніше, ніж ногою прижимати.
Ух ти!
Отак воно має сісти. Якраз ще три, оцих три міліметри треба зарізати, щоб ця сторона лягла на рівні з цим. І з цієї сторони так само.
Ех, друзі, не купиш ти полунички такої запашної солоденької зараз на ринку. Вона мені пахне суницею, але вона схрещена з полуницею. Супер! Дуже пахне суницею, дуже. На смак ти їсиш як суницю, тільки більшу. Дуже смачно. Як мед, просто як мед. О, диви, як чотенько.
Ну там ще треба підрізати, там ще нічого. Треба, щоб кут входив так ідеально. І воно має бути отак рівно. Оті дві детальки мають бути рівно, бачиш, вони зараз не рівно, через те, що ця сторона ще не виставлена.
Ага.
Ну, коротше, якось так, друзі.
Шоста ранку, ми до праці. Тільки що погрався зі зварювальним апаратом. Потренувався деякі шви робити, чесно кажучи, задоволений. Ось такий, друзі, шов вийшов. Не знаю, хто там розуміється. А тут такий шов вийшов. Ну, тут трошки не дуже вийшов, але, в принципі, тут ми починали. Я думаю, ще трошки і шви будуть просто шикарні. Так, продовжуємо сьогодні робити цю штуку. Нам потрібно доробити три перемички. Ось таких нижніх. Раз, два, три. І можна вже приступати до самих косурів. Це ж саме гірше, їх треба правильно відміряти, і щоб вони зійшлися і зверху, і знизу. Після попереднього разу, ну як в попередньому відео ми все робили, то в мене в голові потім дзвоніло дуже довго. У мене були бірюші, якими я користувався, але десь вони загубились. Знайшовши наушники, так само підписник мені прислав. Ну що я можу сказати? Трошки детальки крутить, в межах, я думаю, допустимого. І ця робота мені починає потрошки вже подобатися. <laughs> Якщо раніше я мучився з тими швами, з тим всім, то зараз, в принципі, набагато легше, набагато краще виходить. Тільки що заварював, ось такий шов вийшов, ну трошки соплі є, але в загальному ось така картина. З іншої сторони, в принципі, тут нормально пішов, тільки от в цьому кінці щось йому не то. Ну то таке. Та й тут соплі трошки, то що мені треба з вертикальними потренуватися. І, до речі, якщо я в попередніх відео брав на зварювальному автоматі великі, там сто сорок сто шістдесят ампер, то зараз я вже зменшив сто двадцять сто. В принципі, виходить. Далі побачимо, може ще менше зроблю.
Ну що, вирізав майже ідеально. Ну, майже. Не сказав би, що ідеально, майже. А з цієї сторони так взагалі супер. Так що ці лещата, от, скажімо так, полегшили трошки мені роботу з тим всім вирізанням і зі всім остальним. Що, якщо з горизонтальними швами більш-менш зрозуміло. Ось така картина у нас виходить, то з вертикальними виходить ще халепа. Ще треба тренуватись на вертикальних. Залишилась ще одна перемичка в цьому місці і, в принципі, все. З площадкою буде завершено. Залишиться тільки позачищати це все, що ми понаварювали, загрунтувати, пофарбувати і встановити. Що його на мене не дає?
А?
Ось так, друзі, вліпили сюди, але десь сантиметр воно не проходить. Оцей кутик має бути по обрізу стіни, а воно, блін, десь не, не цей, щось не пускає. Що не пускає, поняття немає. Тільки фундамент може там бути і все. Та підставимо щось на ножці.
А, он тут він на це і грає його.
На тій ножці?
О, ну, так, прямо, прямо. Бачиш, він. Бачиш?
То ту ножку просадити треба нижче, да?
Да, да, да.
Ага, то воно ще й добре грає.
Ти, блядь. А все одно, блядь. Ще на ньому, бачиш?
Не на ньому, він же гуляє. Але в загальному... Зараз я попідставляюся. Як тепер підніматися по цих сходах? Багато було питань, що будемо впиратися в балку.
Оця і ця, оця, і та воно дає тут. Ой.
Ну, додамо ще чотири сантиметри сходинки. Оце зараз я на сходинці за балкою. Є якби відстань. Не критично. А оце вже на самій площадці. Ну, але то ще плюс чотири сантиметри буде сходинка, так що головою битися не маю, по ідеї. Оця дошка буде зніматися і воно зразу по балках буде битися сюди. Не є розміри косоурів. От я, в принципі, думав ножки зробити, прикрутити це все діло е, до підлоги, але в принципі воно і так нормально тримається, немає сенсу цього робити. Ну, побачимо, зараз ще косоури як надінуться, можливо, треба буде прихватити в двох місцях ножками, щоб воно собі нормально. Коля, що ви ламаєте мені драбину?
Ще гуляє.
Коротше, я сюди щось підставлю і буду не гуляти вам. Тепер треба відміряти розміри звідти донизу і порівняю з тими розмірами, які на мене є. Якщо воно сходиться більш-менш там до міліметра, то в принципі по моїх розмірах можна робити і все. Так. По ідеї має все зійтись. А ну візьміть рулетку. Треба буде цю штуку нижче опускати, напевно. Оту фігню. двадцять чотири сантиметра. Це верх косура буде сюди йти. А ні, брешу. Це в мене чорнова підлога, плюс три сантиметра. Це треба відміряти двадцять один. двадцять один. Все рівно, во воно куди йде. Е, не в самий край, чуть-чуть нижче краю, десь на п'ять міліметрів. Є двісті п'ятдесят дев'ять. Значить, цю фігню треба нижче опустити. два метра шістдесят три сантиметра, а тут два п'ятдесят дев'ять вийшло. чотири сантиметри менше виходить, так? Да? Отже, якщо порахувати довжину косура, що нам потрібен знизу аж до верху, програма мені показала два шістдесят три. Все-таки, друзі, програма правильно все показала. Ми міряли від верху до верху, а деталь буде зарізана під кутом, тому треба міряти трошки не так, а програма порахувала саме довжину детальки. Так що все правильно. <laughs> Отака, друзі, от штука. Зараз приміряємо, а якщо, то по ній будемо робити наступну.
Ну тут вже буде рівно.
А?
Да.
Чуть-чуть нижче там.
Пів сантиметра.
В принципі, нормально сходиться.
Навіть можна три міліметри. Три, да? Можеш, можеш навіть на цю сторону ще наварити пластинку.
Або на цю наварити, або на цю дві пластини.
І, і на ту наварити, якщо тобі там воно закоротке.
Дві пластини до кучі зварити.
І така сантиметр. О.
Все добре. В принципі, нормально сходиться, там чуть-чуть не дістає, там може пару міліметрів, але я думаю, то ерунда. Ще пластина буде на, на цьому, на кінці, воно буде приварено, щоб прикрутити до цієї штуки. Так що, в принципі, воно все зійдеться. Тільки оту штуку, перемичку, її треба нижче опустити. Ось ця перемичка, вона має йти по низу балки. Бо тому що це трошки... Ну, якраз, виходить, балка буде кріпитися по низу перемички і нема в що її вкріпити. Так що її треба опускати. Отаким чином, друзі, отакою пластиною воно і буде кріпитися до цього, до підлоги другого поверху. Ну, тільки її ще підчистити треба, але в принципі заварено. Нічого собі. Супер! Видно, який шов, не видно? Краса. Так що, друзі, ось така то штука. І на другий косур нам потрібна така сама пластина. І там побачимо, або потім ці два косура з'єднаються ще такою довжелезною пластиною, щоб вони вже були монолітні, і ця вже огромна пластина вже буде кріпитися до, до підлоги другого поверху. Ну, там ще буде видно, як ми це все закріпимо. Так що площадку ми вже зробили. Зараз вже будемо займатися косурами. Вже будемо їх робити, а потім ліпити туди наверх. Тут одне питання тільки: або їх ліпити наверх і наверху вже сходинки зварювати, або це все робити на низу, а просто наверх потім занести і там приліпити. Але треба буде дуже добре вгадати, щоб не провтикати, ну, щоб вони на перекос ці сходинки нам не пішли. Так що треба буде дуже добре розрахувати цей момент. Ну, побачимо ще. Я ще не знаю, як це все зробити. Можливо, ми приліпимо і вже будемо по ходу робити сходинки там наверху. Так може й буде краще, ніж гадати, вгадувати. Поки будемо думати, як зварити всю ту драбину до кучі, наші абрикоски зараз знов підуть на варення. Чи то джем буде, чи то що буде.
Це буде джем.
Ой, ця не хороша, на обріжце.
Давай.
Але джем будемо робити не такий, як в попередньому відео, а якийсь Аня новий знайшла рецепт з желатином, да?
Угу.
З желатином, зі шкурками, зі всім повністю, щоб вже не морочитись тим ситком.
Я ще, друзі, точно не знаю. До речі, будемо варити ми по кілограмах. Не будемо все варити зразу, тому що, кажуть, так буде краще. Кілограм абрикосів, кілограм цукру і желатин. Зараз я гляну точніше рецепт і вже буду вам казати. Коротше, кілограм абрикосів, кілограм цукру, сорок грам желатину, Як я вже казала, і желатин треба з цукром змішати,
Мам, який сам? Де кіста? Де кіста?
Перестань, я нож
засипати в абрикоси, збиті блендером.
Мам, Мам. Де кіста?
Воно має це все діло вісім годин постояти, в нас воно не буде стояти, в нас нема коли ж воно стояло.
Де кіста? Скажи.
І е, починаємо варити.
Сказала,
Лука каже, що ми дали таблетку, розрізали на половинку. Де таблетка котикова? Від глистів, це вже через два тижні ще одна. І, до речі, сьогодні діти нарвали топінамбуру. Я от... Е, да, змішаним желатином кілограм цукру.
То що, кілограм цукру сюди?
Далі почистив топінамбур, потер його. Додала я цибульки, оцетку, олійки. Зараз це все перемішаю. У мене так робить бабуся, він дуже корисний. Будемо зараз їсти з Толіком оздоровлюватися. Щоб прям закріпити наше оздоровлення, я от насмажила печінкових млинців.
Мої. Мам. Мій кот.
Буде печінковий торт. Тут вже до печінкового торта є засмажка. М-м. Коротше, ми вже змішали цукор, желатин і абрикоси. Отак стоїть півгодини. Чого півгодини? Тому що має бути набухнути желатин, не більше. Кажу, у нас сьогодні просто роботи тьма.
Все. Да.
М-м. Я думаю, люди, ви всі зрозуміли, який в мене зараз стан, непонятний, каша малаша, все треба зробити, що я поставила на вогонь абрикоси з цукром, навіть не збивши їх блендером. Все, тут, тут навіть без коментарів. Пройшло вже десять хвилин часу. Ось, дивіться, який в нас гарний джем. Я просто, знаєте, на всі сто впевнена, що він буде густий. Дуже густий. Хай ще покипить хвилин п'ять. Взагалі, друзі, оце скільки кипить, це тільки від вас залежить. Взагалі там, ну, пише декілька хвилин. Я от покип'ячу хвилин п'ятнадцять, так само, як робила з поричками, і буду вимикати. Зараз простерилізуємо банки, діти вже з Толіком полізли шукати там їх, доставати. І що мені подобається, це те, що тут є желатин сорок грам. Тобто воно по-любому <laughs> загустіє. Тому що от якщо вишневе, там яблучне я можу їсти рідке, то абрикосове.
Ну що, друзі, пройшло вже, певно, годин чотири з того <laughs> часу, як ми закриваємо варення. Толік з дітьми ліг поспати, вже прокинувся, далі закатує мені банки, це вже останнє. Я тим часом домонтувала відео, вставила музику, помила коридора, нагодувала котів і собак і щось там ще зробила, вже забула що. Трохи залила я тут от все варенням, але то не страшно.
То страшно.
Що я хочу сказати, друзі? Мені здається, що найкраще це, щоб це варенячко, перемелене блендером із цукром желатином, постояло, ну хай до годинки часу хоча б, тому що третя партія постояла трошки довше, до двох годин, вона вийшла, ну мені якась така прикольніша, густіша. Загалом, що ми маємо? Маємо ми джем, який по-любому просто загусно, тому що там є желатин. Ось.
одинадцять.
одинадцять?
З желатином в нас одинадцять банок джему. І оце, що Аня робила без шкурки в попередньому відео, там шість банок ніби. Да?
Угу.
Да, і того вже сімнадцять банок джему у нас є на зиму, тільки одного абрикосового. Та все, в принципі, більш ніякої немає.
Мама ще закривала полуничне.
По ідеї буде зимою чим смакувати.
Мені по смаку, мені і те, і те сподобалось. Те, що ми закривали попереднє, там кілограм абрикосу і
Ой,
Не лізь сюди.
е, пів кілограма цукру, е, таке воно більш кисліше і без всякої жмихи, таке, знаєте, однорідне.
абрикосовий джем.
Те, що це ми закривали, воно більш солодше, теж дуже смачне і трошки густіше. Ця між ними різниця, вибирати тільки вам, яке закривати. Ми закрили і таке, і таке, те буде рідше буде їстися, так просто це буде густіше, можливо, до арахісової пасти буде їстися, тобто ну, ніяке точно не пропаде.
Ось такі тут, друзі, справи ми виконали в цьому відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку.
Дякуємо, друзі, за те, що сьогодні були з нами. Боже, який він смачний.
Дякуємо всім, хто підтримує наш канал, друзі, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.